Дідо, синку. Попова дочка казала, у кого бузько на хаті, тому дітей кидає. Що з тобою? А нам уже досить, нам від цього голод. Я знаю, ви мене попові віддали, щоб менше було ротів. Що ти придумав, дитиночку? Краще його скину з хати. Ця птиця Божа, її не можна чіпати. Лека була колись людиною, і Бог дав їй важкий мішок і сказав віднеси кинь у прірву, тільки не дивись, що в ньому є. Але людина захотіла знати те, що знає Бог. І чоловік заглянув в мішок, а там всякі гаддя летюче, повзюче, вся нече світу. Чоловік кинув мішок у пропасть. Але гріх був содіяний, людина посягнула на тайну Бога, і прорік Бог станеш ти птахом білим з ознакою чорною, і поки не визбере зі світу весь бруд, не поверну тебе в людину. Відтоді ходять лелеки по болотах, по смітниках світу. І знищують зло, яке саме колись заподіяли.